Доброго здоров'я моїм глядачам, а також читачам моєї сторінки у Facebook Віталій Бойчук. Сьогодні я прошу вас передивитися відеогляд від початку до кінця, тому що у цьому відеогляді надважлива інформація про наших захисників та захисниць. Мій колега-підприємець колись займався підприємницькою діяльністю у нашому місті Звягель, колись був Новоград-Волинський, зараз захищає нашу батьківщину і спеціально для вас зробив відеогляд, щоб ви бачили, кому потрібна допомога.
Привіт, друзі! З вами на зв'язку командир взводу самохідної артилерійської батареї окремої бригади морської піхоти. А, Маємо наразі необхідність термінового збору позашляховика, тому що до позиції, поки їздимо, маємо єдиний течик, який скоро розвалиться тут. Ще коли дощ, почнуть дощі, то він просто не може проїхати. Тому долучайтесь, будь ласка, і разом переможемо.
Особисто я долучаюся. Хочу звернути вашу увагу, що інформація особисто мною провірена, і наші захисники не приховують своє обличчя, щоб ви знали особисто, кому допомагаєте. Наступну надаю інформацію про свого знайомого, який колись мені допомагав ремонтувати мій будинок. Людина має золоті руки, має талант справжнього будівельника, який може зробити цукерочку будь-чого. Зараз він захищає нашу країну, і йому вкрай необхідні такі речі, які показані на світлині, яку я додаю. Його обличчя теж відкрито, щоб ви знали особисто, кому ви допоможете, якщо ви забажаєте. Наступна інформація не менш важлива про наших місцевих волонтерів, що на днях збираються відвідати знову передову і відвести так необхідні речі, які замовили наші захисники та захисниці. З перших діб війни пані Оксана, її помічник, водій збирають необхідні речі та особисто доставляють. Звітується на своїй сторінці пані Оксана у Фейсбук, посилання надаю. Надаю їй особисто номер телефону, а також надаю картку водія, який з перших діб війни разом з нею відвідує наших хлопців і дівчат особисто там, де йдуть бойові дії і відвозять так необхідні речі, які вони замовили. Вони надали мені невеличкий список того, що саме зараз не вистачає. Я знайшов в себе одну річ.
На жаль, зараз постачання товару дуже обмежено, всього в нашому магазині теж немає, але свою частинку від нашого магазину «Планета Залізяк», а тобто від вас, тому що купуючи у нас електровелосипед, ви надаєте можливість мені заробити або запчастини, і з цього заробітку я теж передаю нашим хлопцям і дівчатам. Прошу вас долучитися. Кожну людину, про яку я сказав, особисто знаю. Мабуть, знають і більшість наших земляків. У когось купували телефон, у когось замовляли будівельні послуги в нашому місті, до когось просто звертались як до фахівця, до пані Оксани. Про її діяльність і роботу ви можете теж подивитись на її сторінці у Фейсбук. З вами був Віталій Бойчук. До наступних відеоглядів. Дякую заздалегідь за допомогу.